Круто.
Вот.
Хотіли б ви взяти свою дівчину з собою? Давайте запитаємо. Доброго дня, можу вас запитати?
Добре.
Скажіть, будь ласка, ви на морі за кордоном відпочивали? Ну, якщо відпочивали, то в якій країні останнього
Е, на море за кордоном ні разу не був, ні разу.
Не були? А куди б хотіли поїхати? От іменно на море за кордон.
В Єгипет.
В Єгипет?
Подобається оця така пісочна стилістика страни, країни.
Мгм. В Каїр саме, да?
Вибачаюсь. Угу.
Чому саме вас Єгипет манить ще? Там море.
Там море дуже гарне, закати красиві.
Да. Ви б хотіли
І сама стилістика, я ж кажу, там піщана оця, мені до вподоби. Це все така міфологія. Там ж ем, є е, одне з семи чудес світу. Це піраміди.
піраміди? Круто.
Вот.
Хотіли б ви взяти свою дівчину з собою?
З- Звичайно. Якщо дівчина захоче, то з радістю поїде.
А дівчина хоче? Класно. Я б вам бажаю поїхати.
І вам бажаю. На все добре.
Дякую, гарного дня вам.